Піраміди чужого світу. Антон Ейне. Мо цілих два місяці чекав цих вихідних, щоб вирушити подивитись на піраміди. І зараз перед ним відкривалася неймовірна панорама соковито-зелених джунглів, серед яких яскравими плямами світилися на сонці кілька кам'яних верхівок. Шаттл. Знизитись і зробити коло над артефактами, зняти з усіх ракурсів, потім випустити сканувальні дрони.
Слухаюсь, пілоте.
Бездушно підтвердив команду штучний інтелект шаттла. З меншої висоти піраміди здавалися величезними кам'яними островами, що плавали серед безкраїх зелених крон дерев. Шаттл повільно пропливав над самими джунглями і Мо, затамувавши подих, стежив за тим, як величезні стародавні споруди повертають до нього чергову грань, сповнену дивовижних загадок.
Пілоте, виявлено місце, придатне для посадки. Запитую дозвіл на посадку.
Шаттл відмітив на екрані невеликий просвіт між деревами неподалік найбільшої з пірамід. «Підтверджую», – відповів Мо і повернувся до спостереження за довгоочікуваною пам'яткою. Вони були тут уже понад десять тижнів, та лише зараз він зміг отримати два вихідні поспіль. Для цього довелося брати подвійні зміни та помінятися з напарником, і це було того варте. Мо прибув на цю планету з першою хвилею колоністів, і їхнє завдання полягало в підготовці в цьому новому світі необхідної інфраструктури та зведенні тимчасових таборів для другої, більшої частини переселенців. Як пілот шатла, він мав доступ до всіх планетарних карт і бачив ці дивовижні артефакти чужої цивілізації, відмічені супутником-розвідником у непридатному для заселення віддаленому районі. Вони не становили інтересу для колонії, хіба що для команди дослідників, але в тих вистачало й більш пріоритетних практичних завдань. Проте Мо ці велетні приваблювали нестримно, бо вони так нагадували йому знамениті стародавні гробниці, загублені серед розпечених пісків його батьківщини. Історія завжди цікавила його, і одного разу батько взяв його в найзахопливішу подорож, про яку міг лише мріяти дванадцятирічний хлопчик. Вони проїхали безжальною спекотною пустелею, залишаючи за собою шлейф пилу та піску, щоб на власні очі побачити загадкові будівлі, що залишилися з часів їхніх далеких предків. Якими ж величезними вони тоді йому здалися? Вигорілий на сонці поїдений вітром камінь просто дихав давниною. Здавалося, невідомі будівельники прагнули увіковічити свою велич, і тепер тягар тисячоліть усією своєю вагою нависав над ними.
Мо пам'ятав, як він тоді примружував очі від яскравого палкого сонця та колючого піску, який вітер намагався задувати в обличчя, і від сліз радості, що зміг дістатися сюди й доторкнутися до цих неймовірних пам'яток людського намагання піднятися вище за самих себе. Відтоді його поглинули таємниці піраміди їхніх творців. Він вивчав історію, археологію та стародавні мови, перечитав усю можливу літературу, зокрема й домисли і теорії змови, їздив у кілька експедицій на розкопки менш відомих пірамід, пізніше виявлених у пустелі за допомогою сучасних технологій. Вивчені ззовні та зсередині, давні піраміди не хотіли розлучатися зі своїми таємницями та надалі породжували нові питання, вселяли сумнів в отримані відповіді. Хто їх побудував і для чого? Були вони гробницями чи храмами? Чи засобами зв'язку з прибульцями з космосу? Орієнтирами для посадки космічних кораблів істот, які стали богами для жителів тієї епохи? Чи прихованими повідомленнями для нащадків, які тепер безрезультатно намагаються це послання зрозуміти? Чи допомагали прибульці зводити ці грандіозні споруди, чи наші предки були настільки розвинені, щоб привезти в пустелю мільйони величезних кам'яних блоків і вибудувати з них величезне диво світу заввишки із сотню людських зростів? Усе це тісно перепліталося з іншими загадками, відповідей на які не було, або ж вони не всіх задовольняли. Чи розвинулися ми самі в ході еволюції, чи мають рації прихильники теорії панспермії та палеоконтакту? Чи можемо ми вважати піраміди своїм спадком, чи вони дісталися нам від якихось попередніх цивілізацій, чи захід збігся з нашим світанком? І ці унікальні кам'яні велетні є нестишним ехо їхнього заповіту, слідом, залишеним ногами попередньої великої цивілізації в тоді ще сирій глині історії людства. Можливо, тепер з'являться відповіді на деякі з тих питань, хоча тутешні піраміди породжують і безліч нових. Відкриття нової планети, придатної для життя, стало викликом для всіх романтиків, вигнанців і авантюристів. Тож, попри любов до археології та мрії розгадати таємниці минулого, Мо відразу ж подав заявку на участь у першій хвилі колонізації нового світу. Він відчував потребу вирватися з тісного задушливого простору, що страждає від перенаселеності, хвороб і голоду, від надмірної ваги мільярдів людей, що отруюють і вбивають власний дім. Залишаючи батьківщину, він із сумом думав, що назавжди відлітає від пірамід. Але виявилося, що корабель ніс його назустріч новим загадкам і викликам. Як би він хотів бути у команді дослідників, але квота для вчених була надто маленькою, і Мо зміг потрапити в експедицію лише в ролі пілота шатлу. І ось, після кількох місяців важкої праці, він тут. Перша людина, що торкнеться пірамід чужого світу, пірамід, що залишилися від тих, хто колись населяв цю квітучу планету.
Згідно зі звітами розвідників, планета безлюдна вже близько півтори тисячі місцевих сонячних циклів, і встановити, що сталося з місцевими жителями, поки було неможливо. Попри наявність кількох зон із досить високим рівнем радіації, було очевидно, що ця цивілізація вимерла не внаслідок глобальної ядерної катастрофи. Проте, чи було їхнє зникнення випадковим збігом обставин, чи усвідомленим актом самознищення, ми, можливо, ніколи й не дізнаємось. Їх могли знищити хвороби, але розвідники не виявили патогенів, що становили б відверту загрозу для людства. І дослідники продовжували брати проби по всій планеті, але не виявили нічого такого, з чим би не могла впоратися наша медицина. Можливо, якийсь природний катаклізм чи погіршення екології поступово стерли цивілізацію, що жила на цій планеті, або вони виродилися, а можливо, занапастили себе нераціональним використанням ресурсів. Вони такі ж, як ми, думав Мо, в цьому ми мало відрізняємось. І справді, давні жителі цього світу були напрочуд схожі на людей. З незначною різницею в будові, що пояснювалося особливостями місцевого клімату, довкілля і гравітації, вони мали вигляд відображення наших копій. Але чи були вони нашими копіями, чи ми були їхніми копіями? Чи давні могутні боги створили і їх, і нас за своїм образом та подобою? Жителі цього світу були надто схожі на нас, щоб вважати це збігом. Ми були пов'язані, якимось невідомим чином вони і ми були частиною чогось більшого, поки що не підвладного нашому розумінню. Принаймні тепер не виникало питань стосовно того, чи самі ми у Всесвіті, були не самі. Але хто знає, якщо тут жили наші брати, то, мабуть, є й інші. Чи ми останні, і крім нас нікого не залишилось? Але ким були наші батьки? Чи творці? Для чого вони створили нас? Куди вони поділись? Чи живі вони й досі, і чому вони покинули нас? Чому розділили нас, залишивши так далеко одне від одного? Чому не хотіли, щоб ми знали, що людство давно розселилося по просторах космосу? Чи випадково ми знайшли своїх братів, чи було визначено заздалегідь, що в пошуках нового дому ми знайдемо їхню занедбану могилу? І все-таки, чи може те, що занапастили їх, загрожувати тут і нам? Хтось чи щось? Якими вони були, наші вимерлі брати? Були вони добрими чи злими? Що було б, аби ми виявили їхню цивілізацію в часи їхнього розквіту? Відкрили б вони нам свої братні обійми, чи зустріли б зі зброєю, захищаючи свій дім? Поки всі ці питання з новою силою вихором кружляли в голові, Мо обережно наблизився до найбільшої з пірамід. Місцеві джунглі були досить небезпечними. Під кронами високих дерев каскадами звисали ліани, де могли причаїтися хижаки, та й під ногами у вологому тропічному підліску вистачало отруйних мешканців. Нижні яруси східчастих схилів піраміди густо поросли в'юнкими рослинами та мохом, і це руйнувало камінь, що й без того погано зберігся у вологому кліматі, роблячи його тендітним та ненадійним.
Мо розумів, що тутешні піраміди дивом уціліли за таких умов. Це не суха спека пустелі, в умовах якої піраміди можуть стояти протягом тисячоліть. Тут жадібне життя джунглів несамовито боролося за кожен камінь, за кожен виступ, прагнучи дістатись вище за сонцем і відвоюючи в історії територію в багатовіковій війні. Не було й мови про те, щоб ризикнути піднятися ненадійними кам'яними сходами. У випадку травми довелося б чекати на допомогу кілька годин, а вже про повторну вилазку до пірамід можна було б забути назавжди. Шаттл, доповісти результати сканування. Мене цікавить порівняння місцевих пірамід із нашими. Все – розміри, форма, структура, матеріали, вік. Я хочу зрозуміти, чи є ймовірність, що вони побудовані тими самими будівельниками, або хоча б що вони якимось чином пов'язані між собою.
Імовірність дев'яносто вісім цілих тридцять сім сотих відсотка.
Одразу відповів штучний інтелект шаттла, підтверджуючи очікування Мо. Та й не могло бути інакше, надто багато збігів. Люди, схожі на нас, збудували гігантські кам'яні піраміди, такі ж, як і на нашій батьківщині. Зв'язок мав бути, і Мо хотів бути тією людиною, що розкриє давні таємниці. Можливо, ці піраміди чужого світу допоможуть йому знайти відповіді на питання, які він ставив собі із самого дитинства, і ключ до загадок давнини виявиться захованим на далекій чужій планеті, що стала новою домівкою для команди поселенців.
Ці піраміди більші, ніж здаються, оскільки приблизно одинадцять відсотків основи сховані під ґрунтом. При невеликих відхиленнях у розмірах пропорції повністю ідентичні нашим. Кут стін становить від п'ятдесяти одного до п'ятдесяти трьох градусів. З невеликою похибкою на стан споруд можу констатувати в найбільшій ті ж самі співвідношення висоти й основи, що дають точне значення числа пі, як і в наших пірамідах.
Приголомшливо. Це неймовірне відкриття, і Мо тріумфував, намагаючись усвідомити, як багато з цього витікає. Можливо, тепер дослідники вирішать приділити цим давнім артефактам зниклої цивілізації більше уваги. І хто знає, а що як за таке відкриття Мо отримає місце в їхній команді.
Матеріал є місцевою осадковою породою, більш крихкою, ніж використаний у наших пірамідах. Збережуваність матеріалу гірша, підйом на піраміду не рекомендується.
Я це вже й сам зрозумів, дякую, продовжуй.
Вік цих будівель відрізняється між собою в межах приблизно трьох сотень місцевих сонячних циклів. Загалом же вік цієї групи споруд становить не більше ніж шість тисяч місцевих сонячних циклів.
Якщо перерахувати на наші роки, наскільки створення цих пірамід наближене в часі до періоду побудови аналогічних у нас?
Тутешні піраміди приблизно на п'ятсот років молодше.
І так погано збереглися. Не дивно за такої спеки та вогкості. Мо рукавом витер з обличчя піт і відігнав надокучливих комах. Шаттл, ввімкни частотний репелент, бо ці кровопивці вже дістали.
Зроблено.
Добре, що місцева фауна не була розносником небезпечних для людини хвороб, а ось стародавнім будівельникам, вочевидь, доводилося тяжко будувати гігантські піраміди серед джунглів, що аж кишіли ненаситними комахами. Але чому саме тут? Чому не будувати їх на більш відкритій місцевості, де не потрібно вирубувати нескінченні ряди дерев, щоб транспортувати сюди непосильно важкі та громіздкі кам'яні блоки? Що особливого в цьому місці? Можливо, мали рацію ті вчені, які думали, що піраміди направлені на певну точку в космосі в певний момент часу. І тут розташування було не менш важливим. Що ще могло б змусити стародавній народ, який населяв цю планету, витрачати неймовірні зусилля на створення таких величезних артефактів серед диких джунглів? Шаттл, відміть точні координати й кути, я пізніше задам відні для розрахунку напрямків та векторів для періоду будівництва пірамід.
Зроблено, пілоте.
Але чи повинні були піраміди вказувати на щось у період свого створення, чи пізніше? Це було занадто невизначеною невідомою. Зате тепер можна було поєднати вектори направленості піраміди з двох планет. Недостатньо для триангуляції, але це вже неймовірний прорив. Цікаво, чи вказують ці піраміди туди ж, куди й наші, чи ні, або вказували колись. Науковці давно зрозуміли, що ці пам'ятки минулого не були просто гробницями. Але чим же тоді вони були? Маяками, навігаційними буями чи дорожніми вказівками? Для нас чи для космічних мандрівників, які створили нашу расу чи пришвидшили нашу цивілізацію? Розгадці могли б допомогти таємничі пірамідони, навершя пірамід, виготовлені за легендою з золота. На жаль, жоден із них не зберігся до наших днів, і ми не дізнаємось, чим саме вони були – просто прикрасою чи складним обладнанням. Золото – це не лише найдорожчий метал у нашій історії, а й чудовий провідник. Хай це бездоказові припущення, але Мо вірив, що дивовижні археологічні знахідки нової батьківщини можуть підтвердити теорію, що пірамідони були засобами зв'язку. У будь-якому разі, ці піраміди змінювали все. Абсолютно все. Ми не просто прибули на чужу планету, яку раніше заселяла вимерла антропоморфна раса, напрочуд схожа на нас. Усе було складніше. У нас із ними була спільна історія. Хтось допоміг чи змусив їх та наших предків будувати однакові піраміди. Хто, чому і навіщо – це були цікаві питання. Але важливішим було те, що, можливо, ці давні творці не залишили нас, існувала ймовірність того, що вони й надалі таємно приглядали за нами, навіть тут і зараз. Шаттл, починай збирати файл звіту з матеріалами для командувача експедиції і копію керівнику дослідницької групи. Це вже не моє приватне розслідування, а питання безпеки експедиції загалом.
Зроблено, пілоте. Чи можу я дізнатися, чому ці піраміди становлять загрозу?
Піраміди не становлять, сподіваюсь, але факт, що вони пов'язані з нашими, все ускладнює. Якась більш розвинена цивілізація втручалася в історію цього світу, як і в нашу. Тепер ми це точно знаємо. Тільки ось ми не знаємо, чим це може нам загрожувати. Можливо, варто кинути всі сили на вивчення цих споруд, щоб дізнатися більше. Або навпаки, дати їм спокій і не наближатися до них, щоб не активувати якусь давню сигналізацію. Я не знаю.
Зрозуміло, пілоте.
Знаєш, став у копію керівників усіх служб – це надзвичайно важлива інформація про нашу історію та про цей світ. Думаю, нам знадобиться вся можлива допомога, як технічна, так і наукова. Щоправда, мене можуть легко усунути від цієї місії. Шаттл, зітри останню інформацію, це особисті роздуми.
Зроблено, пілоте.
До речі, якщо ці істоти створили нас, то ти можеш вважати їх своїми дідусями та бабусями. Не знаю вже, чи була в них стать.
Зрозуміло, пілоте.
Слухай, це був жарт.
Я це зрозумів, але ж ви знаєте, що мені не властиві емоції та почуття гумору.
Знаю, Шаттл, знаю, махнув рукою Мо. Вибач, просто я трохи нервую від спроб усвідомити грандіозність та значущість цього відкриття. Мені трохи страшно від того, у що це все тепер може перерости. Не впевнений, чи радіти мені, що вирішив подивитись ці піраміди ближче, чи шкодувати про це. Мо пройшов уздовж основи піраміди, роздивляючись поверхню, густо облеплену рослинами. Вище каміння були чистішими, а ближче до вершини виблискували білизною, ледь припорошеною пилом і брудом джунглів, що розкинулися біля основи. Шаттл, сам факт ідентичності пірамід уже перевертає всю відому нам історію, але, можливо, ми могли б просунутися трохи далі. Надішли, будь ласка, запит дослідницькій команді. Я хотів би отримати все, що вдалося розшифрувати з уцілілих записів цієї зниклої цивілізації, усе, що стосується піраміди цієї стародавньої культури. Чи знали місцеві жителі те, що виявилося откровенням для нас? Чи піраміди були для них такою самою нерозв'язаною загадкою?
Зроблено, пілоте.
У нас є майже година до заходу сонця, тож давай до вильоту на базу зробимо ще дещо. Прожени всі результати сканування на наявність написів. І якщо щось є, то давай проведемо всебічне глибоке сканування цих ділянок. Так, це було б чудово – виявити зразки давньої писемності та порівняти їх з нашими. Навіть уявити собі важко, скільки всього ми можемо дізнатися. Чи користувалися вони такою ж мовою? Чи була ця мова тих великих богів, що створили наші світи? Чи змогли наші брати знайти сліди стародавньої мови, чи безжальний тропічний клімат джунглів устиг зруйнувати всі залишки мудрості предків? І якщо вони змогли їх знайти, чи змогли зрозуміти, прочитати? І чи не це їх убило, крутилася в голові підступна настирлива думка. І чи варто намагатися це робити нам, чи безпечніше відступити і не чіпати небезпечні таємниці минулого?
Є результати, пілоте.
Майже відразу відповів штучний інтелект.
Біля основи піраміди залишилися сліди написів, що погано збереглися.
Продовжуй, у передчутті Мо сів на камінь.
Повністю прочитати слова не вдається, надто поганий стан. Але аналіз символів і віку свідчить, що це пізніші написи, залишені не в період будівництва пірамід, а через кілька тисячоліть, однією з пізніших мов. Це все, що я можу сказати зараз.
Зрозуміло, розчаровано пробурмотів Мо. Він так сподівався знайти стародавні послання, але для одного дня і так багато відкриттів.
Пілоте, чи можу я висловити власну думку?
Звісно, шаттл.
Якщо порівняти структуру пірамід із нашими, то очевидно, що камінь не просто погано зберігся, це камінь гіршої якості. Швидше за все, це будівельна основа, яка, як і в нас, була оздоблена більш якісним каменем, але тут зовнішній шар не зберігся.
Чому? Здивувався Мо.
Не можу сказати, пілоте, але якщо це так, то написи могли бути на зовнішньому шарі, а не на внутрішньому.
А в цьому є сенс, задумався Мо. Знаєш, шаттл, зробімо ще дещо. Якщо цей зовнішній шар осипався, ці плити можуть бути під землею, прямо у нас під ногами. Запусти, будь ласка, глибоке сканування ґрунту на наявність можливих артефактів. Навряд чи ми зможемо до чогось докопатися сьогодні, але буде що додати до звіту для керівництва місією.
Виконую, пілоте.
Мо замислився, а чи були ці наші вимерлі брати справді нащадками тих, хто будував піраміди? Чи в їхній історії був розрив між цивілізаціями, і вони не застали будівельників цих гігантських пам'яток? Адже він не чув, щоб дослідники виявили в їхніх записах бодай щось, що привертає увагу до цього питання. Поки він не прилетів сюди, ніхто не порушував теми загальної історії. Хоча, можливо, записи, що збереглися, були надто бідними і не містили нічого, пов'язаного з давньою історією. Але все одно потрібно буде перевірити тепер, знаючи, що саме шукати. Як багато вони знали про своє народження, про мету існування своєї раси, що вони могли б нам розповісти, якби ми застали їх живими?
Пілоте, дрони виявили досить великий артефакт.
Де? Наскільки глибоко? Пожвавішав Мо, схоплюючись із каменя.
Насправді він перебуває не під землею, а частково на поверхні. Це велика плита з каменю та скла, що належить до пізнішого періоду, ніж самі піраміди.
Навіть якщо так, це все одно важлива знахідка, і Мо нетерпляче ходив колами. Шкода, звісно, що це не зразки стародавньої писемності, але, можливо, пізніший артефакт теж допоможе розкрутити цей клубок давніх таємниць.
На камені є написи, які добре збереглися завдяки тому, що це тверда порода вулканічного походження. Я просканував об'єкт і можу показати вам його тривимірну модель.
Штучний інтелект розгорнув перед Мо кольорову модель знайденого артефакту і поряд відео з його обльотами з дрона та точку на карті, де плита була знайдена.
Це зі зворотного боку найбільшої піраміди. Як бачите, на плиті є написи. З огляду на все трьома мовами пізнішого періоду, ніж самі піраміди.
Картинка змінилася великим зображенням скану написів та їх відновленим видом, як вони мають виглядати в камені. Мені це ні про що не говорить, на жаль, засмутився Мо. Хоч одну із цих мов нашим ученим вдалося розшифрувати.
Так, пілоте, одна з цих мов відновлена. Хочете, я покажу приблизний переклад того фрагмента, що зберігся?
Так, звісно, давай, збадьорився Мо і став читати текст на новій голограмі. Усипальниця Хеопса, Хуфу, великого фараона стародавнього Єгипту з четвертої династії, який правив приблизно у дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ятому — дві тисячі п'ятсот шістдесят шостому роках до нашої ери. Отже, вони знали свою історію. Це все? Увесь напис?
Так, пілоте,
Підтвердив штучний інтелект шатлу.
усе, що збереглося тією мовою, яку наші вчені змогли розшифрувати. Це чимось допомогло вам?
Не знаю. Тобто так, це теж неймовірне відкриття, дізнатися, що вони знали свою історію. Правда, вони називали піраміду гробницею, але ж це не зовсім так. Проте дещо вони точно знали. Шкода, що сама інформація нам ні про що не говорить. Якийсь Хеопс, фараон, Єгипет, нічого не розумію. Набір незнайомих слів. Але їм це мало бути зрозумілим. Можливо, знайдемо щось у даних дослідницької команди. Шаттл, додай всі ці матеріали до звіту.
Так, пілоте, мушу нагадати, що сонце сідає через десять хвилин. І тут унизу буде стрімко темніти. Я рекомендував би терміново повертатися на базу й не залишатися в темряві у джунглях. Я можу стежити за великими хижаками, але вистачає небезпеки без цього.
Згоден із тобою, шаттл, я повертаюся на борт. Виведи поки на мій термінал усі матеріали звіту, я перегляну їх дорогою перед відправленням командуванню.
Так, пілоте.
На підході до шаттла Мо з тугою озирнувся на піраміду і замилувався побаченим. Гостра верхівка палахкотіла в промінні заходу сонця, мов жерла вулкана на вершині гори. Наче вся піраміда була вилита з рідкого золоту, і це посилювало контраст із яскраво синім небом за нею. Шаттл, зроби мені гарний знімок. Не знаю, скільки місяців мені працювати до наступної відпустки, та й чи відпустять мене сюди, або дослідники не допустять до пірамід нікого, зокрема й мене. Але я хочу собі цей кадр як нагадування про дивовижний день, сповнений відкриттів.
Зроблено, пілоте.
Цікаво, чи дізнаємося ми коли-небудь про те, хто такий був цей Хеопс, який стосунок він мав до пірамід і як це пов'язано з тими, хто створив обидва наші народи. Мо дуже шкодував, що батько не дожив до цих днів. Як би він зрадів, отримавши від Мо світлину цих стародавніх руїн чужого світу і згадуючи їхню давню захопливу відпустку та поїздку до Таркхабських пірамід у пустелі Кфатхаб. Кінець. Піраміди чужого світу. Антон Ейне.